І за вухом почухай, удень не ховається дикий звір. Раз-два, Пісню чулю, послухай, суху між звірами завжди мир. Насливця на лопах ти не почуєш, Слідів не залишить ловець сміх, наче по небу юнак крокує Бо між звірами ми. Кожен звір збіру, брат. Закон, Закон в диких джунлях панує, але й про опачність не забувай. І ранкова заря, і вечірня і мла свою милість тобі у дорогу дала. і нічого дорогою, більше ти не просив. Кики покинув киріні ліси. Каласку джунглі не си. Книга джунглів. Закон джунглів. А це смішно так! Ау. Тепер моя черга посміятися. Ось так! Зараз я вам покажу. Ви досі смієтеся з мене так? Я доведу вам, що не варто. Я промахнувся. Моя голова. Дивися на це. Хіба не диво? Я попав у них з однієї спроби. Мауглі, хіба тобі не потрібно було вчитися перед полюванням? Але я маю двох з однієї спроби. Але ти маєш слухати голос вітру. Він може розповісти багато секретів. Я не хотів тобі зашкодити. Все гаразд. Ніколи не забувай. Коли чуєш легенький шурхіт листя, це кролик. Якщо чуєш тріскіт гілочок, то це молодий голень. Далі. Стривай на балу. Мені не потрібні уроки, відколи я маю це. Але дуже важливо впізнавати своїх ворогів. Але я нікого не боюся, відколи маю це. Навіть шерхана. Мауглі. Оце так характер, Мауглі. Угу. Привіт, багіро! Подивися на це. Я вполював двох з однієї спроби. Дуже добре мауглі. Багіро, Будь ласка, не заважай. Я намагаюся навчити Мауглі слухати звуки вітру. Він сказав тобі уникати листя, що врушиться в кущах. Тоді тебе не виявить жоден стариган. Це хто тут старий ган? Зовсім ніхто. Але кожен в джунглях знає, що спершу чути незрівнянний запах. Що? Спершу чути не запах, а звук. Ти маєш це знати. Ти так кажеш, бо з віком гірше чуєш. На що ти не тікаєш? Я зовсім не глухий. Слухай мене, багіро. Зрозумій нарешті, що вчитель мав гліцеянити, ти чуєш? Я лише хочу сказати, балу, що твої методи застаріли. Потрібно навчати по-новому. Знову ти зі своїми ідеями. Мамо! Акру. Суро! Що відбувається? Щось трапилось. Мамо, що ми зробили? Я вам сказала йти. Мамо, а що сталося? Зупинися, мамо, що таке. Мама чомусь хоче, аби ми покинули лігво. Мамо, скажи нам причину. Мені не потрібна причина. А відтепер шукайте собі своє власне лігво. Мамо! Мауглі не втручайся. Я сказала, швидше йдіть звідси. Але мамо, що я кажу, інакше пошкодуєте. Я не розумію. Але якщо ти не передумаєш, то у нас немає вибору. Бувай, акро, бувай, суро. Мамо, скажи, що трапилося? Чому ти їх прогнала? Я їх прогнала, бо вони вже виросли. Ну та й що що вони виросли? Чому вони мають іти? Ми ж їхня сім'я. Це закон джунглів, закон джунглів. Це не закон джунглів. Має бути якась причина. Геть з дороги. Я не нападу на твою дитину. Я поспішаю. Будь ласка, пропусти мене. Батьки! Мають захищати своїх дітей. Напевно. Це сигнал про збори. А мама щось сказала, коли нас вигнала. Сказала, що це закон джунглів, але я не розумію, що це означає. Так дивно, що вона розізлилась на нас без пояснень. Ми з сурою полювали сьогодні. Ми вперше впіймали оленя. Ми бігли додому їй це сказати. А замість похвали вона нас прогнала. Ви вполювали першого оленя? А вже ж! Мама зрозуміла, що тепер ми стали дорослими вовками. Отже, вона не розгнівилася. Мама зрозуміла, що ми виросли, і нам з сурою час жити окремо. Ну, якщо ви виросли, то я, мабуть, також. Окрім того, я з однієї споровив полював одразу двох птахів. Тому Шш! я маю для вас всі хороші новини. Близько 50 буйволів перетнули нашу територію. Сонце ще високо, але ми не можемо чекати ночі. Минуло багато часу з нашого останнього полювання. Всі, хто вважає себе достатньо хоробрим, вийдіть вперед. Суро, Акру. Що ви тут робите? Це не полювання за кроликом. Сьогодні ми з сурою вполювали першого оленя. Це дуже добре. Тоді йдіть разом з іншими. Віднині сура і акру стали повноцінними вовками. Тоді я теж. Мауглі. Навіщо ти вийшов? Це не полювання на пташок. Якщо вам можна, то й мені теж я вже виріс. <рив> Мауглі повернися на місце. Дивіться матуся кличе свого малого хлопчика. Годі. Лало. Гаразд. Але він навіть кролика не зможе упіймати. Акело, дозволь мені теж брати участь у полюванні. Я упораюся. Мауглі. Я теж виріс. Я вже готовий. Ні, ти не готовий. Мауглі. Я готовий акело. Гаразд. можеш іти. Я поважаю твоє рішення, дідусю. Але я доведу, що я кращий мисливець ніж він. Наказую Мауглі і Лалі сидіти у засідці. Суро акро. Ось що ми зробимо. Посередині теля, а праворуч на траві лежить буйвіл. Ось на них і нападемо. Гаразд. Гаразд. Починаймо. Це твоя провина, що ми сидимо у засідці. Тихіша зграя нападає. Мені можеш не казати, я сама бачу. У нас є двоє, щоб полювати. Відкрити пастку. Відкрити пастку. Чому вони нападають тільки на слабких? Маулі, ти не чув. Вони сказали відкрити пастку. <свистит> я не полюватиму на слабких. Я впіймаю сильного, аби довести тобі і всім іншим, що я вже дорослий. Мауглі, ми маємо відкрити пастку. Відійди. <свистит> <свистит> я тобі доведу. А -а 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 -а! Мауглі. З тобою все гаразд. Ми впіймали буйволів! Ні, не впіймали жодного і все через те, що ти не виконав наказ. Тобі боляче, мауглі. Не хвилюйся, Лало. З ним усе буде добре, а тепер йди. Хм. Хто хвилюється? Я не хвилююся. Я більше ніколи не візьму тебе з собою на полювання. Ось так. Мауглі, чому ти вчинив так безглуздо? Чому порушив правила полювання? Я хотів усім довести, що теж вже виріс. Ні, Мауглі, ти ще не виріс. <гум> ти відрізняєшся від решти. Якби ти був вкритий шерстю, як інші. Ти так не постраждав, ти розумієш? Ні, не розумію. Невже якщо я не маю шерсті іклів та кіхтів, я ніколи не стану дорослим Я ніколи не зможу полювати? І немає значення, як сильно я стараюсь. Так, мамо. чому зграя нападає тільки на слабких тварин. Наступного разу я вполюю дійсно велику здобич і доведу, що я вже дорослий, я їм доведу. Отже, Шерхан підіслав його на розвідку. Це Мауглі? Так, це він. Я зачекаю тут, мені точно попадеться щось велике. Так, так, Так. То тут у нас є, та це ж мауглі. Табакі, це ти. Мені жодної користі шакала, тому забирайся геть. Облиш мене. Не бійся, я бачу, ти поранений. Я тебе не боюся. Ти заважаєш моєму полюванню, тож забирайся геть. Який збіг. Я теж збирався пополювати. Ти падальник, ти не полюєш. Це правда, я падальник, але ж я не завжди їм гнили м'ясо, мауглі. Це нечесно. Ти поводишся підло. На полюванні все нечесно. Такий закон джунглів. Зараз я отримаю те, що хотів. Не втекти, все, що тобі залишається, це здатися. Як болить! Попался! Иди геть! О, ледь не впав, але цього разу я тебе впіймаю. Ти мене розіслив. Що ти робиш на моїй території табакі? Я вибач, я зовсім не збирався полювати на твоїй території, багіро. Багіро. Я чув, що сьогодні трапилось на полюванні. Усе минуло не на найкраще, так? Мауглі. З тобою все гаразд. О багіро. Ти прийшов, бо відчув запах крові мауглі? Чи ти весь час спостерігав за ним, бо хвилювався, га? Я не спостерігав за ним. З якого це дива? А як щодо тебе? Мауглі ще не виріс аби самому бродити по джунглях. Я відчуваю відповідальність за нього, як вчитель. Ти сильно постраждав Мауглі? Ні. Прикро казати, але через твоє погане тренування Мауглі потрапив складне становище. Чому ти не навчив його закону джунглів? І багато треба вивчити. Так я і думав. Ти не навчив його найголовніших речей. А тепер послухай Мауглі. Перше правило закону джунглів виживає той, хто сильніший. Це означає, що сильні перемагають слабкіших. Я не розумію, що це означає. Бачиш, багіро, твої методи навчання не такі вже й хороші. Слабкі, поранені чи хворі мауглі, стають здобичу на полюванні. У джунглях можуть вижити тільки найсильніші, найздоровіші та найрозумніші тварини. Слабші мають померти, щоб вижили сильніші та їх діти, і щоб їх вид продовжився. Але якщо мисливці нападатимуть на сильних буйволів, залишатимуться лише слабкі. І, врешті-решт, їх вид може зникнути, і тоді нам не буде що полювати. Отже, нам не можна нападати на сильних. Саме так, Мауглі, правильно, сьогодні ти отримав важливий урок. Всі тут у джунглях мають навчитися жити в гармонії один з одним. Тобі не обов'язково всі мають подобатись, але ти маєш їх поважати. Поважати? Так, коли ти поважаєш право всіх інших створінь на життя, ти стаєш дорослим. Мауглі, Мауглі! Де ти, мауглі! Сурок розведе! О, ти у безпеці! Чому ти втік? Ми так непокоїлися, ми скрізь тебе шукали. Мауглі. Мамо! Я скажу Акелі, що він у безпеці, а я скажу решті. Схоже ми тут більше не потрібні. О, ти не потрібен був з самого початку. Я з'явився якраз вчасно, щоб врятувати Мауглі, поки ти десь волочився. Це я волочився. Хочеш перевірити, хто з нас швидший? Ти вже застарий для перегонів. Хм? Чому це я застарий? Згадай про свій вік. Подивися на себе. Кажуть, ти можеш полювати тільки малу здобич. Що? О -о -о. Я вчора полював дикого кабана. Мауглі, колись настане день, і ти підеш своєю дорогою. Але поки той день не настав, ще ні. Ще ні. Мій маленький. Ось як потрібно ловити дух джунглів. Спочатку налаштуй свій ніс та знайди в повітрі запах. Запах джунглі. Що? Ні, це запах меду. Гей, моуглі. Він знову мене перехитрив. Я за вами сумував. Спачки ліс, повен звірів і птахів, Як живи стоїть людини син, але поволі за згодою вовків, звір дикий хлопця зігрів сім'ю нову малюк зустрів, і здобув він вірних друзів своїх. Захисників, віру свої сили йти, просто сміливо до мети, слабким завжди допомагай, і тім свій захищай закони джундлі.